Что это показывает?
При тому, що «Укргазвидобування» – унікальна компанія з багаторічною історією і сьогодні видобуває 3/4 всього газу в Україні, вона зазнає багатомільйонних збитків.
Да? Это показывает, что вот это нету презентации, но поверьте на
Компанія недоотримала 13,5 мільярдів прибутку, вилучено частину активів, а ще й підприємство змушене продавати газ за зниженою ціною.
Прибыль компании за последние, скажем, с 11 по 13 год упала в сотни раз. При этом задолженность за продукцию, поставляемую ПАТ «Укргазвидобування», задолженность выросла в 7,5 раз. При этом кредитный портфель увеличился в 6,5 раз, который составляет на сегодняшний день 3 миллиарда гривен.
Якщо ситуацію залишити без змін і зберігати обсяг видобутку, підтримуючи його в поточному режимі, то за розрахунками керівництва Україні газу вистачить на 30 років. Якщо нічого не робити і не вкладати кошти в розвиток компанії, кількість видобутого блакитного палива суттєво зменшиться. Останні 3 роки увагу на виробництво практично не звертали, і зараз підприємство працює просто в найтяжчих технічних умовах. Видобуток газу проводиться на старому обладнанні, а коштів на його модернізацію немає.
Средств на перевооружение в том объеме, который они нужны, у нас сейчас нету. И надо это четко признавать. Мы обращаемся с инициативой к Кабмину, к НАКу повысить цену реализации сжиженного газа НАКу для нужд населения хотя бы до себестоимости нашей производственной, с учетом наших капитальных вложений, что позволит нам дальше развиваться.
Для керівництва «Укргазвидобування» буріння – це завдання номер один. Тут планують впровадити нові розробки, які повинні підтримати видобуток на сьогоднішньому рівні. Щоб отримати зростання видобутку хоча б у розмірі 2 мільярдів кубометрів протягом 3 років, потрібно дуже великі інвестиції.